Добрий вечір, шановні телеглядачі. Передвиборна кампанія триває на Прикарпатті. І сьогодні у нас в гостях кандидат в народні депутати України по 83-му виборчому окрузі, що в місті Івано-Франківську, Боднар Тарас Григорович. Добрий вечір, пане Тарасе. Пане Тарасе, ну перше питання, звичайно, розкажіть коротенько свою біографію, щоб наші виборці дізналися, звідки ви, хто ви. Будь ласка.
Ну, коротко про себе можу сказати, що народився 1980 року, 12 січня, тут, у Івано-Франківську, де навчався, де мешкаю. Закінчив у 97-му році золотою відзнакою 13-ту школу. Потім було, в моїй біографії завершив Івано-Франківську теологічну духовну академію, Державну медичну академію. 8 років працюю лікарем-дерматологом обласного шкірдиспансеру, де перед тим працював 5 років медичним братом, тобто починав з низів і знаю роботу, скажімо, медичного працівника з самого початку. Також в біографії було, що 3 роки працював директором телерадіокомпанії «Дзвони» радіо 105,8 FM, першого україномовного радіо в Україні і на наших теренах. Є автором 9 програм, в тому числі медичних, політичних, ну і, мабуть, так якось звідти і дійшлося, і почалося моє політичне життя. На даний момент є уже 5 років головою громадської організації «PoklukNacii». Очолюю не тільки Івано-Франківський осередок, а всі 16 осередків, які в нас існують по Україні. Є головним редактором газети, я думаю, яку вже наші глядачі, мабуть, за 3 роки точно знають, «Дзвони нації». Ну і, мабуть, коротко так все.
Коротенько все.
Так.
Тоді, пане Тарасе, детальніше розкажіть про вашу передвиборчу програму. З чим ви йдете на вибори?
Бачите, от, виборча програма. За 21 рік ми надивилися стільки виборчих програм, що, мабуть, ми могли би писати їх золотими літерами по срібних скрижалях. І толку з того, чи хтось виконував от ті програми, що міг бачити, які вони були чудові. І, мабуть, моя програма своїм змістом десь з кимось перегукується, десь комусь опонує вона, є в протилежності. Але перше, що я бачу у своїй програмі і кардинальні зміни, це скорочення кількості отих ледарів і трутнів у Верховній Раді. Тобто скорочення 450 депутатів тепер існуючих до 300. Ви розумієте, по-перше, це нам дозволить контролювати їхню роботу, краще бачити. Зараз ми бачимо по телебаченню стільки нових облич, які говорять, що вони діючі депутати Верховної Ради. Ну де ж вони були за 5 років в сесійній залі? Ми жодного разу їх там не бачили. Що вони за цей раз зробили? Вони отримують зарплату 20 тисяч гривень, отримують пенсію після того, як завершиться їхня каденція, 20 тисяч гривень. Попри те, звичайно, що ми не будемо перелічувати їхні привілеї і преференції. Отож, скільки ми можемо, як громадяни, як платники податків, отримувати таку кількість просто дійсно Трутнів. Розумієте? І ще одне, що хотілося б сказати за Верховну Раду, що я бачу необхідність скорочення іменно депутатських каденцій з 5 років до 3 хоча б. За 3 роки людина, якщо вона щось зробить, вона встигає зробити. Ми бачимо, що вона того варта, вона варта довіри. І, звичайно, ми можемо її переобрати на другий термін. Але і кількість цих термінів має бути теж обмежена. Скажімо, 2-3 терміни. Досить. Тому що людина, якщо вона обдарована, вона собі знайде примінення в цьому житті, на якійсь іншій посаді, навіть не обов'язково депутатській. Також наступне, окрім цього, що бачу, це обов'язкова зміна нашої політичної економіки. Адже, розумієте, від політичної економіки залежить багато що, і в тому числі і навіть статус нашої держави. От ми говоримо, Україна незалежна, 21 рік ми незалежні. Але ми незалежні тільки на папері. Чому? Тому що, бачите, ми залежимо від подиху Кремля, яка буде сьогодні ціна на газ. Ми постійно ведемо якісь торги, ми постійно шукаємо якісь компроміси. Вірніше, не ми, а наш уряд, наші депутати. Які це компроміси, як вони вирішуються під столами, за столом, що пройдуть, ми не знаємо. Але в Україні стільки є багато родовищ. Ми говоримо, що нам заздрить цілий світ. Чого ми їх не розробляємо? Чому ми не досліджуємо? Чому Чорноморським шельфом користується, а саме тою частиною, яку ми віддали Румунії, от сьогодні здобувають там газ. Ми не можемо здобувати на нашій території газ. Ми чекаємо, скажімо, якогось теплого слівця з Кремля, як нас подивляться. Ми як ті песики на задніх лапках. Ну це ж смішно, буквально. Наступне. Це має бути повернення у власність держави, націоналізація стратегічних промислових об'єктів. Ви подивіться, вернемося до Бурштинської теплоелектростанції. Вона сьогодні є приватна. Ну як може бути такий об'єкт приватним, належати одній особі? Таких об'єктів є маса по цілій Україні. Заводи, фабрики. Це робочі місця. Звичайно, що приватний власник, особа, він шукає економічної вигоди. От та сама автоматизація. Ті самі вдосконалення, звичайно, це є науковий технічний прогрес, але робочі місця. Якщо держава володіє хоча б 51% цих акцій, це зовсім інша справа. Цим шляхом пішла Німеччина у 30-х роках ХХ століття. Ви пам'ятаєте, що після Версальського договору, після Першої світової війни, Німеччина знаходилася в жахливому становищі у світі і в Європі. Це була одна з відстаючих держав, яку фактично всі зацькували.
Але в 30-х роках політичний і економічний курс держави помінявся, і фактично підприємства вернулися, великі підприємства, у власність держави. Держава їх контролює. Держава має спостерігача за кожним підприємством, вона не дає йому збанкрутувати, вона дивиться, щоб усі податки сплачувалися вчасно, прибутки йшли не на офшори на Кіпрський банк, як це зараз відбувається в Україні, а залишалися на території держави. Ну і, звичайно, багата держава, багата нація, багаті громадяни в цілому. Отож, звичайно, що така моя програма викличе незадоволення у багатьох, а саме у тих олігархічних кіл, які сьогодні керують Україною, керують уже понад 15 років і які почали утворюватися в нас саме за президентства Леоніда Кучми. Але ми мусимо сказати зараз цьому годі, досить. Ми не можемо робити в державі таку велику межу і таку різницю між верствами населення. Є олігархи і решта всі інші. Ну це не є держава рабів, це не є держава кріпаків. Це є держава вільного народу, вільних українців, вільних громадян України в кінці кінців. І саме тому я бачу в цьому необхідність, конче необхідність.
Чи часто ви зустрічаєтеся з громадами, чи знаєте її проблеми? Проблеми місцевої громади?
Звичайно, що доводиться зустрічатися як лікарю по основному фаху. І, знаєте, бачу теж великі проблеми в нашій медицині, наприклад, теж, що стосується програми «Кардинальні зміни». Ви подивіться, от навіть буквально сам недавно зіштовхнувся, купляючи ліки для родичів, от є такий препарат, є такий препарат. Правда, один імпортний, його ціна 300 гривень, а є український 28 гривень. Але його немає. Чому? Та він проходить перереєстрацію. А ви згадайте, скільки в нашій області і скільки загалом в Україні було фармацевтичних підприємств, де вироблялися ліки. Їх чомусь немає. На цьому робиться колосальний бізнес. Ну невже можна робити бізнес на здоров'ї власних громадян? Оце раз. Друге, що бачу проблему громадян постійно ж, це як голова громадської організації, як редактор газети, як журналіст бачу. Тому що щодня фактично в офісі нашої організації двері не закриваються. Це як мінімум троє відвідувачів, а так 10-15 людей, які приїжджають чи з області, чи з Івано-Франківська, з різними скаргами. Я не є депутатом, я не є якимось чиновником, щоб їм допомогти, але дякувати Богу, що у нас є газета і якийсь рупор, скажімо так, через який ми можемо хоча б висвітлити людські проблеми. А чого бояться наші депутати, теперішні діючі, і влада? Бояться розголосу, критики і кіпкування. Це є наша зараз найбільша сила в цьому. І, звичайно, якщо нам вдається, ми з того тішимося раді, але в першу чергу все-таки я вважаю, що якщо людина сама не хоче собі допомогти, то їй вже тоді ніхто не поможе, ніхто їй не зарадить. Бо все тільки є в наших руках.
Скажіть, будь ласка, в вашій програмі є також пунктик про заборону торгівлі з землею сільськогосподарського призначення. Як цього домогтися?
Як цього домогтися? Для цього є законодавча база. Зміна законодавчої бази. Ви бачите, як сьогодні нашим депутатам дуже легко змінити Конституцію, робити якісь новшества, робити зміни про державну мову, про ще щось інше. То як, по суті, якщо ми є українці і дійсно ми є обрані народом, чи нас оберуть, ну все ж у наших руках. Знову ж таки, і навіть я тільки за те, щоби було повернення от тих надлишків земельних ділянок у власність держави. Адже, ви подивіться, сьогодні вже в Україні є чисельна кількість магнатів, які володіють 300 тисяч гектарів, 400 тисяч гектарів. Ну не може цього бути. Я можу сьогодні перелічити до 15-го коліна своїх предків, які були українцями, які дехто з них заплатив за цю землю своєю кров'ю, своїм життям. Хтось просто працював. Я думаю, що це багато. Хто з глядачів, в вашій родині, пане Іван. Але невже наші предки би вступили комусь шматок лаптик нашої землі? Я знаю такі випадки, коли в нашій області люди довідуються в селі, що їхні паї вже давно віддані в оренду, для прикладу, громадянам Австрії. І там вирощують от сільськогосподарські культури. А люди через 3-4 роки довідуються про це. Як це може бути? Це є земля наша. За цю землю наші предки проливали свою кров, її здобували. Просто, мабуть, вся наша проблема в тому, що в 91-му році ми дуже легко здобули цю незалежність демократичним шляхом. Як би не було, пам'ятаєте, в Польщі все-таки, але було, трошки заплатили своєю кров'ю поляки за цю незалежність, прибалти. А ми так красиво, дякувати Богу, демократично її здобули. І ми якось так все легко зараз сьогодні сприймаємо. Дуже просто. Незалежність здобувається кров'ю і в бою. Ми забули, що за неї стільки вже дорого заплачено сьогодні. І ця незалежність – це є наша держава, це є кожен шматок землі, який прописаний у нас в Конституції. Це є вся та територія, яка обмежена червоною лінією на нашій карті. Ми не прагнемо сьогодні забрати більше наших земель, тих ісконних наших, історичних земель. Не чіпайте нас, не займайте нас, українці, не займайте нас, громадян. Залишіть нам наше і дайте нам тут керувати. Але керувати треба мудро і справедливо, і головне з головою.
Ще один пунктик вашої програми. Прокоментуйте, будь ласка, розвиток середнього класу.
Розвиток середнього класу. Бачите, от якраз оцих 15 років, коли стрімко у нас розвивається олігархія, і все решта населення якось перетворюється так на підсвідомих, але все-таки ж рабів, є конче необхідний, тому що будь-яка держава без середнього класу, ну вона просто фактично вже є приречена на самознищення. Не може бути такої от межі між бідними і багатими. Отож, перше, що, звичайно, це знову ж таки зміна нашого економічного руху. В чому? Для підприємців-початківців необхідно, як це існує в багатьох розвинутих країнах світу, податкові канікули. Тобто, або відсутність податків, або їх мінімалізація. Або дозвіл їх сплатити, скажімо, через 5 років від початку бізнесу з відсотками якимись невисокими. Але дайте людині відчути себе підприємцем, відчути смак бізнесу і відчути, що це є його. Дозвольте людині навчитися заробляти кошти, гроші. Плюс у нас є інша ще проблема. У нас в Україні зареєстровано маса банків. Але подивіться, що більшість з них фактично не є українськими. Тобто власниками акцій є громадяни чи юридичні особи інших держав. Це Російська Федерація, це є шведські банки, інші. Ну, не можна їх всіх прорахувати, бо їх дуже багато. Ці банки, діючи в себе в державі, для своїх громадян вони дають нормальні відсотки кредиту, позики, все інше. Але сьогодні кожен українець, фактично, чи кожен другий українець є заручником банків, тому що він має на собі великий кредит з непомірними відсотками і думає, як його сплатити. Розумієте, зараз фактично, щоб чи молода сім'я, чи старші люди придбали житло чи машину, взяли в кредит, ви подивіться, добре, ви платите кредит через 5 років, через 7. Ну ви його вираховуєте, і ви розумієте, що за ці 5-7 років ви могли купити ще одну машину чи ще одну квартиру. А в результаті ви щось там трішки не сплатили, не встигли. І тут же вам двері стукають представники банку, і вас виселяють з квартири, у вас забирають авто, у вас забирають ще щось. І ви фактично залишаєтеся, знову ж таки, ні з чим на вулиці. Ну, в нас наша держава не працює для громадян, наше законодавство не працює для громадян. От наші обранці 20 років фактично не працювали ніколи для громадян. В нас є маса партій. На сьогоднішній день у нас зареєстровано в Мін'юсті понад 180 партій. Це є абсурд. І навіщо більше? Що вони зробили? Користі від них? Мабуть, ще якісь.
Значна частина вашої передвиборної програми присвячена мові, захисту української мови. Які кроки, як в випадку вашого обрання як народний депутат, на вашу думку, потрібно зробити першочергове?
Першочергове, звичайно, що це має бути все-таки скасування цього зрадницького закону, який ми отримали літом. Тому що апріорі ми не є Швейцарією, яка поділена на кантони, в якій є три державні мови, регіональні мови. Ви знаєте, є Європейська хартія мов, яка чудово допомагає якимось національним меншинам, які живуть на території тої чи іншої держави, щоб їхня культура, мова розвивалася. Наприклад, навіть ті самі кашуби в Польщі мають своє телебачення, радіо. Ну ви подивіться, навіть Івано-Франківську до сьогодні, дотепер навіть до цього закону, були російські вивіски декотрі. А зараз в центрі міста там є якийсь розважальний заклад з російською назвою. Ну що далі? Франківську багато хто з нас, спілкуючись з російськомовним івано-франківцем, переходять на російську мову. То чому ми їх притискаємо? От недавно був у Львові, та Львів вже став російськомовним давно. Які регіональні мови? В чому? Є одна державна мова. І поки вона не буде діяти на всіх рівнях, законодавчому, коли не будуть вести документи, все інше, не може бути мови про якісь регіональні мови. Але ж, ви бачите, скажімо, я вважаю той момент, що відбулося літом, що все-таки тут велика доля вини лежить на нашій саме опозиції, тому що як можна було повірити ворогові, що сьогодні не будуть голосувати в Верховній Раді про такий-то закон. То його не Янукович потім підписував і всі інші. Тоді опозиція нас зрадила, коли не прийшла в той день в сесійну залу. Я розумію, на дворі спека, літо, хочеться відпочити, а тим більше, що є за що відпочити, кошти, зарплати, все інше. І чомусь регіонали-комуністи прийшли в сесійну залу, а опозиціонерів так було мало. Де ж вони в той момент були? Ну, хлопці, ми вас обирали для чого? Для того, щоб ви відпочивали? Ми вас обирали для того, щоб ви захищали нас, українців, нас, громадян України. Ну і в результаті маємо те, що маємо. І, звичайно, що ми мусимо все вернути на свої місця і тим більше, що будь-які спроби в подальшому зміни Конституції розцінювати як державну зраду, а відповідно за державну зраду мають бути відповідні покарання. І навіть, мабуть, було би доцільно, що будь-яка держава, яка тільки розвивається, хоча зараз демократи скажуть, що я не правий, хоч тимчасово відмінити мораторій на смертну кару. Тому що злочин проти держави вони мають дійсно суворо каратися. А злочин проти держави, в першу чергу, творять от наші великі депутати, наші великі чиновники, наші великі державні мужі. І якщо б вони знали, що за це буде дійсно справжня відповідальність, справжня кара, я думаю, що ми сьогодні би зовсім по-іншому жили. А демократія, ну демократія сьогодні для України. Ліберали, це теж все казка. Сьогодні, ви розумієте, ми бачимо дуже багато різних політичних течій. Сьогодні націоналісти виявилися не тими націоналістами, якими були.
У 2004 році я в Івано-Франківську був одним з засновників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У 2006 році був головою обласної організації. Наприкінці 2007 року покинув цю партію тільки тому, що я побачив, що хороші ідеї, але це є тільки декларація ідей, але мало дій, мало вчинків. І після того ми з однодумцями, з товаришами, колишніми по партії, створили нашу громадську організацію «PoklukNacii». Можливо, хтось скаже, що цього не варто було робити, але ми вибрали свій шлях, і ми пішли. Ми пішли щось робити, змінювати, працювати. Щось вдається нам, щось не вдається, але ми не сходимо з нашої дороги, ми працюємо. І сподіваємося, якщо нас ніхто не спинить, ми все-таки чогось досягнемо. А досягати нам є багато чого ще. Мета в нас одна – незалежність, якої ми не маємо. А незалежність збувається тільки у бою, тільки ціною власного життя і власної крові.
Пане Тарасе, ще маєте кілька секунд, маєте можливість звернутися до виборців і сказати, чому саме ви достойні бути народним депутатом України.
Так. Хто достойний бути народним депутатом України, це все-таки має вирішувати наш виборець, кожен з нас. Але, панове, прошу вас тільки про одне. Не будемо ставати ще раз на ті самі греблі. Це щось нове, і давайте ще раз попробуємо його. Ми не є в лабораторії робити експерименти. Досить, 21 рік експериментів. Ми повинні обирати тих, хто щось зробить, хто відповідає за свої слова, хто за них готовий нести якусь відповідальність згодом. І, звичайно, той, кому ви можете довіряти. Дякую.
Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, що в нашій студії був кандидат в народні депутати України по 83-му виборчому окрузі, що в місті Івано-Франківську, Тарас Григорович Боднар. Дякую, до побачення.
Дякую. До побачення.